Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча знизу двома руками. Сьогодні працюємо імітація підходу під м'ячик. З вами сьогодні розучимо декілька підходів під прийом знизу двома руками, як правильно підходити, приставний крок, обличчям до сітки, до м'яча. Нагадую, перед кожним виконанням вправи ми виконуємо розминку волейболіста. Розминка – це обов'язково. Стосовно підходу під м'ячик. Так же само, як і для верхньої передачі та прийому зверху двома руками, у нас підхід виконується перед собою, вперед, назад, але якщо м'ячик, польота м'яча не дуже завелика вгору, ми можемо зробити крок назад, прийом м'яча знизу. Також приставним вправо, приставним вліво і боком. Тобто, якщо ми стоїмо лівим плечем, наприклад, або до партнера, або до сітки, також правим плечем до партнера або до сітки. Ми працюємо тулубом. Таких шість основних підходів під м'ячик для нижнього прийому. Е, нагадую, кожну вправу виконуємо п'ять-сім хвилин. Протягом п'яти-семи хвилин середній темп, не спіша. Можна зробити декілька вправ, відпочити десять-п'ятнадцять секунд і продовжувати працювати далі. п'ять-сім хвилин. Так, перший підхід – це коли м'ячик перед гравцем. Тобто ми виконуємо кидок м'яча або одною рукою перед собою десь приблизно метр-півтора від себе, або двома руками перед собою, високо приблизно метр над головою. Цей час, поки м'ячик піднімається, наше завдання з одним кроком, або, наприклад, два кроки, в залежності від дистанції, яку ми кинули, відійти під м'ячик. Обов'язково ножка впереді, ноги зігнуті. Коли м'ячик опускається, ми повинні руки випрямити, підставити руки приблизно на рівні живота і старатися його зловити і зробити імітацію, як будто ми присіли і виконали передачу. Але ми зараз не відбиваємо його, ловимо. Тобто підкинули, ми ловимо його не на рівні голови, не на рівні грудей, ми ловимо його на рівні пояса, зловили, пружинку присіли, встали. І так працюємо п'ять-сім хвилин. Пружинку обов'язково. Це підхід вперед, також підхід назад. М'ячик приблизно метр за спину, назад, присіли, зловили. Але ловимо ми не ось так, не ось так, не на рівні голови, не зігнутими руками, а ловимо його на рівні поясу і стараємося лікті зводити як можна ближче, ось ближче. Пальчики у нас вниз. Імітація. Раз і присіли. Працюємо назад.
Пружинкою. Третя вправа – це коли у нас м'ячик справа, зліва. Обов'язково приставним кроком. Тобто приставним, приставним, не боком, не спиною, не скреслим, а іменно приставним. Саме це приставний крок. Можна вправо, вліво, приставний. Нагадую, кожна вправа п'ять-сім хвилин. І п'ята, шоста вправа – це коли стоїмо правим, лівим плечем. Е, зараз ми стоїмо обличчям до сітки. Завдання, коли підкидаємо м'ячик, розвернутися правим боком до партнера по сітки і виконати ловлю м'яча, але ми нашу площадку розвертаємо до партнера. Тобто ми розвертаємо руки, щоб м'ячик нас відправить до партнера. Підкинули і розвернули. Боком, боком. Все працюємо боком. Також лівим. Розвертаємо руки разом з головою. Дякую. Перемога за нами.